Христос воскрес! І ми можемо бути впевнені в тому, що ті, хто довірився Йому, ми в Його руках, і ми воскреснемо, як Він обіцяв. І більше того, що в нас і зараз діє сила Його Воскресіння. Ця сила викликає в нас віру. І в Східниці досить спокійно, що стосується повітряних тривог. Зараз над Одесою дрони, тому молимось, щоб Господь допоміг. І хоча спокійно в Східниці, але, наприклад, вчора, коли ми йшли в ліс шукати гриби, вздовж дороги в одному місці дивимося, на тротуар, на тротуарах стоять лампадки. І ми почали думати, чому. І Валерія здогадалася, що, напевно, вчора когось везли із тих, хто віддав життя за Україну, із тих, хто, обороняючи нас, пожертвував собою для того, щоб інші мали свободу і спокій, і щоб Україна продовжила жити. І, звичайно, це дуже сумно, коли гинуть наші захисники. Багато молодих. Цей хлопець, про якого ми почули сьогодні зранку, його, про те, як його ховали, він мав тридцять чотири роки чи тридцять три. Потім я прочитав, що один із захисників з Одещини також такого віку тридцять три чи тридцять чотири роки. І це дуже жаль, і це, це нас спонукає пам'ятати про ту ціну, яку платять насамперед наші захисники, яку платять весь народ України, тому що багато людей постраждало. І е, це спонукає нас молитися, молитися, щоб Господь допоміг нашому народу, молитися за наших захисників, щоб Він зберіг їх і дав їм сили, і дав мудрості всім командирам, і звільнив нас від наших злих ворогів. І ось коли ми про це думаємо, коли ми ввіряємо своє життя в руки Богу, тому що є загроза смерті, з цими дронами ще не навчилися справлятися, але є надія, що буде спеціальна зброя, спеціальні глушилки для них і так далі.
І, але, але неспокійно. І ми ввіряємо свої, своє життя, життя своїх рідних в руки Бога. І при цьому, звичайно, нам стає дуже дивно чути, м'яко кажучи, як Гундяєв, відомий під церковною кличкою Патріарх Кирил, проповідує і намагається спонукати отой обманутий російський народ, отих, хто не зовсім не хоче потрапити під мобілізацію, отих, хто намагається палити воєнкомати. Як ви знаєте, сьогодні один хлопець стріляв у голову призовної комісії десь там в Іркутському краї. Так от Гундяєв проповідує і намагається їх заставити йти вмирати на Україні. Чому? Тому що він каже, що ця смерть, якщо вони підуть і помруть в Україні, в українській землі, то, значить, це жертва угодна Богу. І він заявив, і я думаю, ви всі бачили ці новини, і багато хто сьогодні в Фейсбуці написав і проаналізував його проповідь повністю. Він називає оцю смерть загарбників в Україні, називає жертвою, яка змиває всі гріхи. Особливо, коли людина йде по совісті, з переконанням. Звичайно, це ще один знак того, що так звана Православна Церква Московського патріархату стала просто тією кривавою блудницею при кривавому звірі. І коли ми думаємо взагалі над словом жертва, нам треба пам'ятати самі важливі речі. По-перше, тільки жертва Ісуса Христа, вона дійсно омиває всі гріхи. І тільки ті, хто ходять у світлі, йдуть за Христом, незважаючи на свої слабості, незважаючи на те, що повної досконалості ми досягнемо тільки коли Христос прийде другий раз, але вони можуть мати впевненість в тому, що кров Ісуса Христа очищає їх від всякого гріха. Це єдина жертва, яка має силу це робити.
Ніякі героїчні вчинки людей цього зробити не можуть. Ці героїчні вчинки можуть бути угодні Богу, ці героїчні вчинки можна назвати жертвою, яка принесена в якомусь сенсі за інших людей, так як ми говоримо, наприклад, про наших військових, що вони ризикують своє життя, своїм здоров'ям і віддають своє життя для того, щоб Україна жила. Але ми маємо чітко пам'ятати, що жертва Молоху ніяк не може змити ніяких гріхів. І навпаки, вона називається гидотою перед Богом. Так ось ті, хто з рашистських, нацистських переконань ідуть вбивати українців, і, звичайно, велика ймовірність, що за це вони будуть вбиті самі, це є жертва Молоху. Молоху отого рашизма, отого імперіалізма, жертва фактично диявола, тому що диявол стоїть за всякими подібними ідеологіями. І вона називається просто гидотою в очах Божих. А от коли людина, християнин, розуміючи, що ніякий самий героїчний його вчинок не може стерти ні найменшого гріха, і покладаючись на велику жертву Ісуса Христа, про яку Святе Письмо чітко каже, що Христос одним жертвоприношенням назавжди вдосконалив тих, хто освячується, його жертві більш ніж достатньо, і тільки вона очищає від всякого гріха. І от коли людина з таким переконанням, повністю покладаючись на жертву Христа і розуміючи, що в неї самої немає заслуг, але бажаючи виконати волю Божу і йде захищати свою країну, звичайно, ми можемо сказати, що цей її вчинок і її служіння можна назвати жертвою, як можна взагалі назвати жертвою все служіння християн. І дай Бог, щоб, як Павло пише, звертаючись від імені Бога в Римлянам дванадцятому розділі, що Бог бажає жертви живої, живої. Але разом з тим ми знаємо, що святі покликані протистояти звіру, і це може вартувати життя. І тому книга Об'явлення каже, блаженні ті, хто вмирають, вмирають в Господі.
Вони блаженні, тому що Бог приймає їх в свої обійми. І е, тому, дорогі брати і сестри, будемо пам'ятати про досконалість жертви Христа, якої більш ніж достатньо. І нехай служіння кожного з нас буде жертвою, яка йому вгодна. І, звичайно, ми дуже вдячні всім тим, хто захищають нас. І захищають нас люди самих різних переконань. Серед них можуть бути і атеїсти, і рунвірівці, і язичники якісь. І, але вони захищають. І ми розуміємо, що сама по собі навіть героїчна загибель не спасає. І тому ми молимося за весь наш народ і молимося за кожного з наших воїнів, щоб вони пізнали Ісуса Христа, довірились Його досконалій жертві і в єдності з Ним е, служили. І, звичайно, ми бажаємо, щоб вони всі повернулися додому з перемогою живими. Але якщо нам судилося, що Бог допустить, така може бути його воля, що ну, хто його знає, куди влучить той дрон. І, звичайно, у бійців на фронті ризик набагато великий, більший. Хоча, знову ж таки, віримо, що Бог може зберегти серед самої важкої битви, при самих великих обстрілах, і багато про це вже засвідчили. Але в єдності Христом, тільки в єдності з Ним, тільки в служінні Йому, а не якомусь ідолу. А ідоли завжди потребують жертв, людських жертв. І люди приносять себе в жертву ідолам. Молоху в жертву приносили дітей. Люди можуть і в мирному житті служити ідолам, і в тому чи іншому сенсі приносити в жертву навіть дітей. Своїй кар'єрі, своїм якимось уявленням, і під це підганяти дітей і формувати їх під цей образ. Або просто нехтувати дітьми, нехтувати їх виконанням, вихованням. Навіть в мирний час. А коли люди служать таким от ідолам нацизму, як зараз, на жаль, в Російській Федерації, це просто однозначно гидота перед Богом. Але ті, хто, довірившись Богу, кладе своє життя за те, щоб захищати інших, допомагати, ті, хто в цьому сенсі жертвує собою, можуть сказати разом з апостолом Павлом: Це буде у нас Филип'ян, другий розділ, сімнадцятий вірш. Та хоч і стаю я жертвою при жертві, і при службі на вашої віри, я радію та тішуся разом із вами всіма. А, дуже цікавий вислів Павла. Ви знаєте, що це послання написано з тюрми, але воно наповнене радістю і закликом радіти, тому що Павло радіє тим, що Бог діє, Бог спасає. І от життя християнина – це відповідь на цю спасаючу роботу Бога. І тому він, звертаючись до филиппійців, каже, що то зі страхом і трепетом виконуйте своє спасіння, бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. І от потім він каже, що хоч і стаю я жертвою при жертві. І от е, там в грецькому таке слово, яке говорить саме про жертву ливну, тобто жертву виливання, яка супроводжувала основну е, жертву. І Павло тут вживає от такий образ, що його служіння – це як жертва при жертві і при службі вашої віри. Тобто він радіє, що вони служать Богу, що їх життя стало живою жертвою, служінням віри, угодною Богу, і називає себе оцією жертвою виливання. В одному з сучасних перекладів це передано так. Та хоч я стаю жертовним і зливанням на жертвоприношення і на служіння віри вашої, я радію і веселюся разом з вами всіма. Що ж, хай Господь зміцнить наших захисників і будемо молитися за них, будемо пам'ятати про цю дорогу ціну. І е, хай Господь благословить кожного з нас, щоб ми могли сказати, що наше життя не є служінням якомусь ідолу, якого нам підсунули, в якого ми повірили і приносимо в жертву себе і інших цьому жорстокому ідолу. А звірі, оті звірі з тринадцятого розділу Об'явлення, сьомого розділу Даниїла, вони ж завжди прагнуть зайняти місце Бога, і вони завжди прагнуть людських жертв, щоб люди приносили себе в жертву їм. Але істинний Бог, він діє інакше.
Він себе віддав в жертву за своє творіння, щоб вернути творіння в стосунки любові, у взаємини любові з ним. І от коли він нас повертає до себе, і ми розуміємо цю досконалість жертви Христа, і розуміємо, що ми можемо мати повну гарантію про прощення всіх наших гріхів, і в єдності з Христом завдяки силі Його смерті і Воскресіння починаємо жити для Бога, от тоді ми можемо знати, що наше життя не даремне. І як Павло каже, ваш труд не даремний перед Богом. Чому? Тому що є Воскресіння. Хай Господь зміцнить віру в серцях його дітей, і хай Господь береже нас від всяких видів ідолопоклонства, від всяких жертв, які йому не завгодні, і як ми разом з Давидом зможемо сказати так, як він сказав у Псалмі п'ятнадцятому. Це дуже красивий і важливий псалом. Ми не будемо весь його читати, але дивіться, які тут є вірші у цьому псалмі. Нехай, це п'ятнадцятий псалом з четвертого вірша. «Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Я не буду приносити їм ливної жертви із крови, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно, бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Цей псалом виконався особливим чином у Воскресінні Ісуса Христа, як проповідував Петро в день П'ятидесятниці. І словами цього псалму може молитися кожен з тих, хто належить Ісусу Христу. Що стосується ідолів, я не буду приносити їм ливної жертви із крові. А що стосується досконалої жертви, яку приніс сам Господь, тому що сказано, що Бог сам його представив в жертву умилостивлення в крові його через віру. Що стосується цієї жертви, ми маємо знати, що тільки вона очищає нас від всякого гріха. І звідси вся радість християнина, як, як тут написано, через те моє серце радіє та дух веселиться. І, бо ми знаємо, що віруючи в нього, як Ісус каже, віруючи в мене, не помре повік, а якщо вмре, то оживе. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. Це є підстава для радості навіть в важкі часи. І подивіться, як послання Филип'ян перегукується з цим псалмом в другому розділі. Та хоч і стаю я жертвою ливною при жертві і при службі вашої віри, я радію та тішуся разом із вами всіма. Тіштесь тим самим і ви тіштеся разом зі мною. Іншими словами, тіштеся Господом. Хай Господь почує наші молитви, захистить народ наш, хай багато-багато українців пізнають істинного Ісуса Христа, щоб бути в ньому. Він є Бог істини і життя вічне. Амінь.